Починаючи з 29 січня поточного року запрацював механізм підтримки, ще додатковий механізм підтримки внутрішньо переміщених осіб – це субсидія на оренду житла. Цей вид субсидії призначається відповідно до порядку реалізації експериментального проекту щодо надання субсидій на оплату вартості або частину вартості оренди житлового приміщення та компенсації частини податку на доходи фізичних осіб, єдиного податку та військового збору. Такий порядок затверджений постановою Кабінету міністрів України від 25 жовтня 2024 року номер 1225. Термін дії експерименту 2 роки. Новий вид субсидій передбачає оплату, повну оплату або часткову оплату за оренду житла. При цьому субсидія на комунальні послуги, на оплату комунальних послуг, на придбання пічного палива, рідкого скрапленого газу не впливає на отримання субсидії на оренду житла. Ці два види субсидії можна отримувати одночасно. Хто може скористатися цією програмою? Цією програмою можуть скористатися внутрішньо переміщені особи, які перемістилися на підконтрольні України території та на цій території не мають власного житла загальною площею понад 13,65 квадратних метрів на кожну члена родини. Це внутрішньо переміщені особи, майно яких знищено або пошкоджено до рівня непридатності до проживання, про що є відповідні внесені дані в Державний реєстр про пошкоджене та зруйноване майно внаслідок бойових дій. Ці родини витрачають на оренду житла понад 20% свого сукупного доходу. Разом з тим, внутрішньо переміщені особи, які претендують на цю субсидію, не мають права отримувати допомогу на проживання та не мають бути учасниками програми «Прихисток». Право на отримання компенсації податків мають власники житлових приміщень, які розміщають внутрішньо переміщених осіб на строк та оплату, передбачені орендним договором. Наймачі, як наймачі, так і наймодавці не мають мати родинних стосунків між собою. Механізм нарахування субсидій є гнучким. Формула розрахунку субсидій передбачає як і спроможність родини самостійно оплачувати оренду житла, так і враховує різницю цін на оренду житла в різних регіонах України. Розмір субсидії на оренду житла визначається індивідуально для кожної родини в залежності від доходу цієї родини, кількості членів домогосподарства та вартості оренди житла. Субсидія призначається в разі різниці між граничною вартістю оренди житла та обов'язкового платежу для наймача. Отже, для визначення права на субсидію на оренду житла спочатку визначається категорія заявників, про що я сказала раніше, і визначається коло осіб домогосподарства. До членів домогосподарства відносяться всі особи, які проживають разом з наймачем в орендованому помешканні і пов'язані з наймачем родинними стосунками або та спільним побутом. Це і діти, і дружина, чоловік, також діти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти в загальносередніх освітніх закладах, професійних та вищих середніх закладах до 23 років та не мають власних родин. Також це повнолітні діти, які не мають власних родин, великий перелік визначений постановою 1225. Хто не відноситься до членів сім'ї наймача? Не відносяться особи, які перебувають на повному державному утриманні, які перебувають за кордоном, які не проживають в орендованому приміщенні з наймачем та не пов'язані з ним спільним побутом. Це особи, які протягом 3 місяців на час звернення за субсидією здобувають вищу освіту за денною формою навчання та проживають в гуртожитку, а також ті особи, які 30 днів поспіль на день звернення за субсидією проходять військову службу. Для чого інформація про членів домогосподарства? Ну, по-перше, для визначення граничної вартості оренди житла в цій формулі присутні кількість членів домогосподарства, а також визначення обов'язкового платежу наймача, оскільки для цього береться сукупний доход всіх, де враховуються всі члени домогосподарства, їх сукупний дохід. Основні показники в формулі розрахунку субсидії – це вартість одного квадратного метра орендованого житла, визначеного Держстатом України станом на січень 2024 рік, і він складає 193 гривні 60 копійок. Це коригувальні коефіцієнти, які враховують регіон, де розташоване приміщення орендоване, та і місцевість, таке як місто або населений пункт. Соціальна норма житла – це 13,65 квадратних метрів на одного члена домогосподарства, але не менше ніж 35-22 квадратних метра на все домогосподарство. Кількість членів домогосподарства може складатися з однієї особи. При цьому, незалежно від кількості членів сім'ї, наймане приміщення не може бути понад 130 квадратних метрів для квартири і понад 230 квадратних метрів для індивідуального будинку. Є виключення і це і багатодітні сім'ї, і будинки сімейного типу.
Власникам житла, які здають його в оренду внутрішньо переміщеним особам, держава компенсує частину податку на доходи фізичних осіб, єдиного податку для фізичних осіб-підприємців та військового збору, які мають бути сплачені від доходу, отриманого від оренди. Визначається компенсація податків, визначається від граничної вартості оренди житла та виплачується один раз на квартал. Для визначення права на субсидію враховується фінансовий стан родини, для чого розраховується середньомісячний сукупний дохід членів домогосподарства. Це доходи, які фактично отримані кожним членом домогосподарства, крім державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, сім'ям з дітьми, сім'ям, дітям з інвалідністю першої групи та декілька інших, також дітям-сиротам. Інші види державної соціальної допомоги, які були припинена їх виплата на час звернення за призначенням субсидій. Також, як вже я раніше казала, при визначенні сукупного доходу не враховується субсидія на оплату комунальних послуг, а також пільги на оплату комунальних послуг. Середньомісячний дохід домогосподарства враховується за два повних квартали, які передують місяцю, що передують місяцю звернення за призначенням субсидії. Субсидії призначаються на 6 місяців з можливістю продовження цього терміну ще на 6 місяців. Після спливу шестимісячного терміну орган Пенсійного фонду України заново перевизначає право на отримання субсидії цього наймачу та його членам сім'ї на наступні 6 місяців. При цьому хочу сказати, що якщо серед членів домогосподарства є особа, яка досягла працездатного віку і не працює вона, чи за нею не сплачено єдиний соціальний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, то такому наймачу визначається субсидія лише на один термін, лише на один шестимісячний термін. І якщо не змінюється нічого в цій родині, то на наступний шестимісячний термін субсидія вже не призначається. Також, якщо серед членів домогосподарства є дві або більше особи, які досягли працездатного віку та не працюють, за них не сплачується, чи вони не сплачують єдиного соціального внеску, субсидія на оренду житла такій родині Не призначається. Але слід враховувати, що наявність доходів не застосовується для військовослужбовців, для осіб, які виховують і доглядають за дитиною до 6-річного віку, осіб, які мають трьох і більше дітей до 18 років, займаються їх доглядом, особа, яка має малолітню дитину, яка навчається в онлайн режимі. Є ще це не весь перелік тих осіб, доходи яких не враховуються. Ну, я маю на увазі, що на них не розповсюджується те поняття, що якщо вони не працюють, то ми не призначаємо цій родині субсидію. Термін розгляду заяви 10 днів. Після позитивного вирішення питання кошти прораховуються на поточні рахунки, відкриті в уповноважених банках. Хто не може претендувати на даний вид субсидії? На даний вид субсидії не можуть претендувати внутрішньо переміщені особи, які купили нове авто, якому менше ніж 5 років з дати виготовлення, внутрішньо переміщені особи, які зробили покупку або якісь видатки, в тому числі покупку безготівкової або готівкової валюти на суму понад 100 тисяч гривень, особи, які мають депозитні рахунки на суму понад 100 тисяч, або якщо сам наймач або члени його сім'ї мають заборгованість по аліментах. Хочу звернути увагу, що ключовим інструментом для надання субсидії на оренду житла є наявність орендного договору. Зразок такого орендного договору передбачений постановою Кабінету міністрів 1225. Для встановлення права на отримання субсидій на найм житла слід подати наступні документи: заява, орендний договір, копії документів, що підтверджують особу, а також у разі необхідності копії документів, що підтверджують повноваження законних представників або наймача, або наймодавця, а також документи, які у разі необхідності, які можуть слугувати тому, що особа не проживає в орендованому приміщенні та не є членом домогосподарства. Це можуть бути довідки про те, що особа проживає на території іншої адміністративно-територіальної одиниці у зв'язку з лікуванням, роботою, навчанням. Це можуть бути довідки про те, що особа сплачує комунальні послуги за іншою адресою. Можуть бути акт обстеження фактичних побутових умов домогосподарства щодо визначення місця фактичного проживання особи, а також рішення суду в разі необхідності про розірвання шлюбу, про встановлення окремого проживання подружжя, про встановлення проживання дитини разом з одним із батьків, такі та ще є інші документи, які також можуть слугувати, що особа не проживає разом з наймачем.
Договір оренди житла, підписаний наймодавцем та наймачем, подається ними особисто разом в сервісні центри Пенсійного фонду, в центри надання адміністративних послуг, через мобільний застосунок Пенсійного фонду, через веб-портал Пенсійного фонду, а також можна подати такі документи через уповноважені банки. Списки цих уповноважених банків, вони розміщуються на веб-сайтах Міністерства соціальної політики та Пенсійного фонду України. Особливістю цього проєкту є повна цифровізація. Люди можуть подати документи, не виходячи з дому, підтверджуючи їх кваліфікованими цифровими підписами. Це все робиться через веб-портал Пенсійного фонду України, відкривши особистий кабінет, свій особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України. Також і заяви, і договори, як наймачем, так і наймодавцем, також можуть бути підписані в електронній формі з накладанням кваліфікованих електронних підписів. Загалом інформаційні ролики, які показують механізм подачі документів, в тому числі в електронному вигляді, порядок подання документів, вони транслюються в сервісних центрах Пенсійного фонду України. Також Пенсійний фонд України передав друковану інформацію щодо порядку надання таких субсидій до центрів надання адміністративних послуг. І головним управлінням зі свого боку з грудня 2024 року розгорнута широка інформаційна роз'яснювальна робота щодо порядку, механізму подання документів та кому можна звернутися за субсидією на оренду житла через друковані та електронні інформаційні ресурси, в тому числі і на чат-бот обласної державної адміністрації. Це внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з регіонів, які тимчасово окуповані, які ведуться бойові дії або активні бойові дії. Ви ж знаєте, що місто Запоріжжя також віднесено до переліку таких регіонів по 309 наказу Мінінтеграції, як можливі бойові дії. Тобто переміщення з тих регіонів, які передбачені наказом Міністерства реінтеграції номер 309, а також ті особи, у яких зруйновано житло і вони вимушено перемістилися в інші місця.
Та ще одне питання. Багато хто з орендарів квартири не має бажання офіційно підписувати договір. Як бути переселенцю в такому випадку, бо він, я так розумію, не зможе отримати допомогу без...
Якщо так, як ви кажете, що сам орендодавець не хоче підписувати договір, то, звісно, ми не зможемо призначити субсидію.
Ця вся програма направлена на те, щоб в тому числі і допомогти внутрішньо переміщеним особам і легалізувати ринок нашого вторинного жилья, яке надається в оренду.
А як може діяти от ВПО в таких умовах? От якщо він хоче отримати допомогу, знімає житло, але не має офіційного.
Ну, я не можу вам сказати, я можу сказати, що може треба шукати іншого орендодавця, який більш зговорчивий, і знаходити інше житло. Ну, це тільки так.
Добре, дякую.
Але я хочу сказати, що в нас є багато вже звернень і йдуть орендодавці на те, щоб заключати орендний договір.
А скільки вже у Запоріжжі отримали, отримують чи подали заяву?
В Запоріжжі ще до кінця не подали заяви поки що, але дуже багато консультацій і люди пішли розмірковувати. Консультації понад 60 осіб. Осіб, ми ж розуміємо, що це звернулося і внутрішньо наймадач, і наймодавець. Вони звертаються для отримання консультації. Вже понад 60 таких осіб звернулося і пішли розраховувати.
У нас тисячі ВПО. І тільки 60.
Це тільки початок, з 29 січня лише запрацювала ця програма, сьогодні 19 лютого.
А який пакет документів мають надавати орендодавці?
Орендодавці не надають жодних пакетів документів, вони підписують договір найму разом з наймачем і заяву. Все, документів більш не подають.
А який строк оформлення самої субсидії? 10.
10 днів.
Мгм.
10 днів, в проміжок 10 днів або визначається, що документи необхідно ще доопрацювати, ну, є якісь питання до документів, про це повідомляється в трьохденний термін самого заявника, що необхідно допрацювати документи, і йому надається ще місяць для того, щоб він їх опрацював. Якщо по спливу цього місяця документи не опрацьовані, а вони доопрацьовані пізніше, то треба надати нову заяву, і тоді буде розглянуто питання щодо призначення субсидій.